Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож, щоб дізнатися про наш рідний край. Рідний край – це місце, де ти народився і живеш. Це твоя мала батьківщина, яка є частинкою великої України. Тут живуть твої рідні, друзі та сусіди, які разом створюють одну велику дружну сім'ю.
Кожна область України має свою особливу назву та красиві символи. Наприклад, Київщина славиться своїми золотими куполами, а Львівщина – старовинними замками. Кожен регіон має свій герб та прапор, які розповідають про його історію. Твій рідний край розташований саме там, де бавилися твої бабуся та дідусь, де ростуть знайомі тобі дерева.
В Україні є 24 прекрасні області, і кожна з них ділиться на райони, як великий пиріг на шматочки. Область – це велика територія з багатьма містами та селами. Район – це менша частина області, де знаходиться твоє місто чи село. Кожна область має своє головне місто, яке називається обласним центром, де живуть та працюють люди.
Кожна назва має свою цікаву історію, як казка. Наприклад, Київщина названа на честь столиці Києва, а Львівщина – на честь міста Львова. Деякі області отримали назви від річок, що протікають через них, інші – від давніх князів або особливостей природи. Ці назви передавалися від дідусів до онуків протягом багатьох років.
У кожної області є свій герб та прапор. Це як візитна картка, яка розповідає про її особливості. На гербах можна побачити тварин, рослини, замки або інші символи, що показують, чим славиться край. Прапори мають різні кольори, кожен з яких має своє значення. Синій символізує небо та води, жовтий – сонце та поля.
Кожен край України має свої природні скарби. Де-небудь протікають чисті річки з рибою, а десь високі гори торкаються хмар. У деяких областях ростуть густі ліси з грибами та ягодами, в інших – золотисті поля соняшників. Море омиває береги деяких областей, а в горах можна знайти цікаві мінерали та джерела.
У кожному українському краї народжувалися талановиті люди: письменники, які писали цікаві казки, художники, що малювали прекрасні картини, композитори, які створювали чудові пісні. Також тут жили винахідники, спортсмени та вчені, які прославили Україну по всьому світу. Можливо, і ти станеш відомим, коли виростеш. Твій рідний край особливий тому, що тут живеш ти та твоя родина. Тут є твої улюблені місця для прогулянок, тут святкують традиційні свята з вишиванками та народними піснями. Кожен куточок України унікальний своїми традиціями, стравами та людьми. Саме завдяки всім цим різним краям наша Україна така красива та неповторна. До нових зустрічей!